Сьогодні після сесії мене запитали, чому моя сесія вартує так дешево. Адже дуже багато часу і дуже багато енергії я віддаю, дуже багато знань. І людина, яка вже до цієї пори працювала з квантовою терапією, знає, яку ціну беруть спеціалісти. Тому людина з цікавості прийшла до мене, тому що ціна її дуже здивувала. Адже моя сесія на даний момент до березня місяця вартує тільки 1000 гривень. І знаючи ціну і побачивши цінність моєї техніки, яку я використовую, і моїх знань, людина дуже здивувалася, чому так дешево. Пояснюю. Я хочу допомогти чим більшій кількості людей зрозуміти себе, побачити власну цінність, побачити, що ви найцінніший скарб у себе, що ви найкраща людина в світі. І тільки ви знаєте відповіді на всі запитання. Всі відповіді давно вже є у вас всередині. Ви знаєте все. Та ваші обмеження не дають вам жити так, як ви цього заслуговуєте. Не дають вам жити так, як ви хочете. І ви просто не бачите того, що вам заважає. Саме техніка квантово-хвильової терапії допомагає виявити блоки, які глибоко всередині з дитинства блокують вас, допомогти знайти вихід, допомогти вийти з ситуації, що склалася, зупинити біг по колу. І нарешті зустрітися з собою справжнім і жити своє життя так, як ви цього хочете. А я з радістю провожу вас до вас самих.